В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже мій, знову настав новий день, який Ти даруєш мені з великої любові. Дякую Тобі за життя, за дихання, за світло цього ранку. Ти початок і кінець, і я віддаю цей день у Твої святі руки. Ти, Господи, сказав: Господи, Ти випробовуєш мене і знаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти розумієш думки мої здалека. Очисти мене, Господи, від усякого гріха. Дай мені силу сьогодні стояти у правді, жити чесно, йти Твоїми заповідями. Відкрий моє серце до добра, відверни від усього, що веде до зла. Навчи мене любити так, як любиш Ти, і прощати так, як Ти прощаєш. Боже, благослови цей день, благослови мою сім'ю, друзів, знайомих і тих, кого зустріну сьогодні. Нехай у моєму серці буде спокій, а на устах добрі слова. Нехай мої руки творять справи милосердя, а ноги ведуть мене до добрих діл. Ти, Господи, сказав: нехай слова моїх уст і роздуми мого серця будуть угодні Тобі, Господи, скеле моя і Спасителю мій. Господи, я довіряю Тобі всі свої справи, бо знаю, що без Тебе не можу зробити нічого доброго. Благослови мою працю, нехай вона буде на славу Твою. Допоможи мені не лінуватися, не нарікати, а трудитися з радістю, бо праця – це дар від Тебе. Даруй мені мудрість розрізняти, що правильно, а що ні. Навчи мене мовчати, коли це потрібно, і говорити, коли час сказати правду. Вбережи мене від злого слова, від порожніх розмов, від гніву і заздрості. Апостол Лука говорить: хто вірний у малому, той і у великому вірний. Господи, навчи мене бути вірним у малому. Дай мені терпіння у випробуваннях, бо знаю, що вони роблять мене сильнішим. Допоможи мені бачити Твою руку у всьому, що зі мною відбувається. О Ісусе, Ти сказав: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я облегшу вас». Матадей 11:28. Я приходжу до Тебе сьогодні з усіма своїми тягарями. Ти знаєш мої труднощі, мої страхи, мої болі. Візьми їх, Господи, і дай мені Твій мир. Пресвята Богородице, Мати наша, молюся до Тебе. Покрий мене своїм омофором, захисти від усякого зла. Ти бачиш моє життя, мої радощі і болі. Навчи мене терпеливості, мудрості, любові. Допоможи мені бути добрим християнином і слідувати за Христом. Святий Архангеле Михаїле, борони мене від нападів злого, захисти мою душу від спокус, очисти моє серце від усякої нечистоти. Дай мені силу стояти у вірі, не відступати від Бога ні за яких обставин. Святі угодники Божі, моліться за мене.